Друзі, я купив Sour Patch Kids. Напевно, ви знаєте таких чудиків. Це, напевно, в Україні на форі продовжиться. Ну, ссылка буде в описанні під відео. І тепер, коли, коли ви, напевно, приїдете в Україну, там є в форі такі чудики Sour Patch Kids, і я покажу, як це зробити для начала, коли, коли українцям, напевно, хочеться солодкого, швидше біжіть в фору, тому що то продаються Sour Patch Kids. Ну, хоча упаковки написано. Бачите? Тут. Ну, сім, сім невідомо росіянцям чи, чи якимось чужим, коли ви вор, то навіщо ви, ви крадете Sour Patch Kids в форі? Це, напевно, можна і поліцейську позвонити, якщо крали їжу. Ну, а я це купив. Я, напевно, мама вночі не чіпала, тому що магазин був закритий. Ну, хоча все, друзі. Ссылка буде в описанні під відео. Ну, і я не можу, як це, який ссылка зробити. Треба, треба подумати. Ну, поки, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, коли ви заїдете в Україну нашу, то обов'язково зайдіть в фору і покупайте і, і, і купите Sour Patch Kids. Так я буду знати, що ви купили ті цукерки. Все, друзі. Пока-пока.